Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами розібрати таке питання. У статті е, Григорія Омельченка є така фраза, такий, вірніше, такий заголовочок. Чи прозріємо? Українці, скільки разів ви ще будете наступати на одні й ті ж самі граблі і розбивати собі лоби? Коли ви навчитеся не лише слухати, а й чути, дивитися і бачити, читати і, кричи, і критично мислити. У, на цю тему читайте статтю «Питання сьогодення. Чи навчимося критично мислити?» Так, дивіться. Ну, це треба, ви знаєте, перша карта показує, це треба з дитинства. Це треба з дитинства. Просвящати треба дітей з дитинства. Вчити не дивитися ка ве ен, якісь дурнуваті мультики, а, а, або Маші оці мультики, або ще щось толкове читати з дітьми книжки і займатися дітьми. Далі. І в мене перше, що йде, чого бідний, бо дурний. А дурний, бо бідний. Бо немає за що вчитися. Це і ви і так знаєте. Дивимося, що покажуть нам ще карти. Бідна Україна, от єдине скажу. Чи прозріємо? Ну, я, ви знаєте, відверто не бачу. Уже стільки жертв було, і все рівно народ не бачить. Бачить оцю безкультурщину, матюковщину, випади Зеленського, його поводження. Я не бачу, щоб український народ прозрів. Та навіть от факти даєш, а вони просто, знаєте, от таке враження, що до декого не доходить, що дехто не розуміє. Ні, ви знаєте, тим дияволом настільки їм пороблено, оце точно, українцям точно пороблено. Диявол з магом випадає, це конкретно. Вам попідсипали, не знаю чим, відверто, відверто вам кажу. Але дивіться, шанси завжди є. Завжди є вихід. Ось ця карта, вона говорить. Зараз ми подивимося, який вихід. Який вихід? Виходити, виходити, працювати над собою. Потрібно працювати, потрібно шукати інформацію, повин, потрібно хотіти цю інформацію читати. Розумієте?
повинні вже були зрозуміти, що а, дуже багато пропаганди йде з Рашландії. Дуже багато. Розумієте? І, ну, скажу так, давайте так. Хто до цих пір ще не протрезвів від Зеленського і від їхньої пропаганди, то і не протрезвіє. Тут навіть не намагайтеся, це нове покоління. Я так розумію, це потрібно нове покоління. А те, що українцям поробили, ось тут стопроцентно карти показують. Їм поробили просто. Дали випити оцю інформацію. Розумієте? І люди вже іншого навіть не хочуть чути і бачити. Позеленіли, ну це не просто позеленіли, а ну, диявол з магом – це така, знаєте, грімуча змія. Люди, люди настільки захоплені а, тим, що робить влада, їх просто ні, ні, тут я не бачу, ні. Для таких вже немає, ні. Вже пройти Бучу, пройти Маріуполь, пройти Херсон, ті всі міста, які були захоплені і потім деокуповані. І після цього все ще, ви знаєте, десь я прочитала, який процент у українців, ну, по опитанню. Ви знаєте, ще за Зеленського, я так розумію, довіра Зеленського ще велика. Я би сказала, що це, скоріше за все, ті, хто на харчах Зеленського, тобто на, живуть на крадені гроші, бо Україна своїх грошей вже не має. Ось, а казна пуста. Це ж треба було так очистити. Апетити великі. Хм. Ні, це, це покоління, яке за ці роки повномасштабного вторгнення не прозріли, вони й не прозріють. Гаразд, мої дорогенькі, пороблено. От і пороблено. На жаль, на жаль, на жаль. Ви знаєте, оця блокує, оця така, знаєте, я навіть не знаю, як це назвати, неграмотність блокує Україну Україні мин- е, майбутнє. Блокує, е, щоб прийшов е, по-справжньому е, новий лідер. Оця неграмотність, оця дрімучість е, блокує це все, на жаль. А таких дуже багато. Таких дуже багато. Прозрівайте, люди, бо, ви знаєте, бо буде пізно. Я знаю, що на моєму каналі порядні люди, е, думаючі люди, мають критичне мислення, і я рада з цього. Щасти вам, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!